Вараш чи Кузнецовська, чи знову Вараш?
Ближче до мікрофону.
Іван, до мікрофона ближче.
Значить, був Вараш. Якщо ми далі підемо, Сокальський район, є село Вараш. В Ужгороді кафе Вараш. Вараш. Є Ференцварош. Є на Криті Вараш. Є Варшава в кінці кінців. І всі не соромляться. Всі тут Кузнецовську говорять, якесь негарне ім'я, якась назва така, в общем, щось воно не так звучить і так далі. <clears throat> Так звучить воно дуже прекрасно. Але в нас весь час хочуть відбити пам'ять, нашу пам'ять. Я згадав далекий 73-й рік. Самоліт Южно-Сахалінськ-Хабаровськ, Київ, я прилітаю, час є, і я з тими, в общем, в Борисполі, ми сідаємо в автобус і їдемо, екскурсія по Києву триває 2 години. Показують Софіївський собор, Володимирську гірку, собори і так далі. Всі ахають, охають, як красиво, як хорошо, як прекрасно. Закінчується <clears throat> екскурсія, і тут одна дама питає: «Вот всё здесь красиво, всё хорошо, вот только непонятно, когда это хохлы у нас всё это отобрали?» Оце пам'ять. Дальше. Я в дитинстві пам'ятаю казку, мультфільм, дуже прекрасний. Дракон, значить, нападає на поселення, життя немає ніякого. Тут іде герой, яка перемагає цього дракона в смертельній схватці, в общем, цей вмирає, але каже: «Я колись таким самим героєм був. Але коли я зайшов в скарбницю і побачив, скільки там золота, я все те забув. Так само забудеш і ти». І далі показують. Коли він дійсно зайшов туди, запустив руки в ту скарбницю, почало обростати волоссям, в общем, панцир і так далі. В общем, це яка нас весь час хочуть позбавити пам'яті. Є русская народная сказка «Колобок». Чого колобок, якщо там слово «коло»? Хай би був вже кругобок. Так в чому суть цієї казки знову? Це була українська народна казка. Значить, колобок, випікали його в вигляді сонця, пускали його там. І це як символізувало сонце, яке проходило колодій, і далі опускалось, яка мережа, і ніч його поглинала. Подивіться, Колодій, Вараш. Є по ту сторону Колодій. <clears throat> Мабуть, отут сонце сходило десь з Хотецької гори, чи вірніше тут, і далі туди заходило. Я до чого це веду? Що таке Вараш?
Є слова такі, як ранок, радість, рада, райдуга, де є слово ра, сонце. Є в нас села Сварицевичі, Сварині, Колодії, Пересопниця, Кургани, Поляни. Так там же ж, мабуть, теж Сварицевичі пропущена буква Г. Сваргацевичі, від слова сварга. Сваргині. І яка старожили ще пам'ятають, яка, що воно то, ну, десь упустили це букву Г. Але до чого я це веду? Що тут, якщо читати наших краєзнавців, такі як Дем'ян Олександров, Суринч, велич Дулібії, Кідрук, Небратні, Червоний, Слов'янський Ікс або Таємниця української граматики. І доходиш, що ж таке? У нас тут теж Вараш є слово ра, тобто сонце. І що таке ва? Тобто диво. Я побачив, яка ра. От. Так, мабуть, отут з Хотецької гори, яка був, де жили тут волхви, вони вчили, це не просто яка люди, це Богом обдаровані люди, Сварогом, сварга. І все це, яка вони йшли і вчили на протязі тисячоліть людей, яка, де жити, коли орати, коли сіяти. Я пам'ятаю теж, коли <clears throat> можна було пити воду зі стира. Коли озеро Біле, і старожили казали, що вони раніше не заходили в те озеро, щоб не помити ноги. А що зараз там робиться? Ви пройдіться вздовж нашої річки, що там твориться. Ви пройдітесь вздовж будинків з другої сторони, яка, скільки там недопалків. І отак сидить, чи яка на балконі стерчить, яка, і кинув. Подивіться, що там робиться. І ви хочете їх питати, що вони хочуть? Та їх...
Вони ж люди.
А?
Вони ж люди.
Люди, так.
Ну, а як, нікого не питати?
Ні, я не за це.
А ці люди питали, коли міняли.
Стоп!
Ви розумієте, Ви
Зачекайте. Ви Не збивай, яка, хто хоче збити мене, в общем, яка, можете не старатись, я й сам зіб'юсь, яка з мене такий оратор. Але я хочу сказати, що ви є еліта. Тобто є слово таке, еліта, французьке. Тобто кращий. Кращий в розумовому відношенні, в моралі, в інтелекті. Ви повинні вчити тих людей і вести, а не дивитись, куди вони вас будуть запихати. Так от ви повинні пояснити, що ж таке Вараш. Це якесь село, яке згадується вперше ще в 14 столітті. В 18-му вже точно є письмо. Так ви вибирайте, яка ви еліта. Чи ви будете людей вести за собою, чи щоб вони вас весь час пхали.
Зараз побачимо.
Оце я й хочу. А Вараш дуже прекрасна назва. Це яка іти до світла, до сонця, сварог, сварга, сварог, ще раз. Донецьку, Луганську, референдум прийшли. От на це теж треба.
То ви проти референдуму, ви проти того, щоб спитати у людей. Зараз ми голосуємо не за Кузнєцовськ чи Вараш, ми зараз голосуємо за повернення або історичної справедливості, або соціальної справедливості. Люди проти того, що в них не спитали. Всі, і все, вони хочуть, ми може і хочемо Вараш, але спитайте у нас. Ми хочемо сказати, що ми хочемо. І нас 90%.
Давайте проголосуємо. Хватить уже
Давайте хватить політики.
Давайте голосувати.
базар водити. Скільки можна?